Ти хотів би квіток на дорозі моїй. Нащо сипати їх поп ноги? Хай живуть вони в ніжній красі чарівній, я сама їх знайду край дороги. До маленьких, низеньких сама нахилюсь, до високих очима докину. Обережно та ніжно лицем притулюсь. Стрівши в білім убранні тернини. будуть чарпати одіж суворі гілки і скривавлять колючками руки, та гілкам не поможуть лагідні квітки, ні, вони надгородять замуки. Та й за б ті квіти карали мене, я ж не буду їх рвати руками, ні під ноги топтати, мов зілля дрібне, тільки злегка торкнуся устами. Не плямив поцілунок мій зроду квіток, чи то пишні були туберози, чи квітки, що зродив найпростіший садок, чи до краю вразливі мімози. Ти хотів би квіток на дорозі моїй? Нащо сипати їх попід ноги?